Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни знову атакували Україну іран російськими дронами. Частина цих дронів летіла у бік нашої столиці, але росіяни забули, що у цю гру знову ж таки можна грати удвох. Тому українські дрони летіли і до Москви. Вон зарвався. Вон зарвався, Смадрі. Вон вон ще. один. Російські дрони до нашої столиці не долетіли, проте у нас немає інформації щодо влучання дронів у Москві. Зате здається, невідома добра ракета змусила на Ростовщині російську ППО вийти із чату. Поле повністю Поля Ракета прилетіла. непогано у той самий час. Пропагандисти знову і знову скаржаться, що нові російські підрозділи чомусь потрапляють у оточення у Курській Народній Республіці. Ніктори наші парні. Сидять практически в окруженні понеділі і винуждені пити воду із но... Але на них абсолютно плювати Владиміро Путіну він зайнятий зараз набагато важливішими справами, аніж якоюсь там Курською областю. Відірваність російської влади від реальності вже настільки стала очевидною, що навіть деякі кремлівські пропагандисти не витримують. Я боюсь, нас жду дуже великі політичні проблеми протягом попередньої доби. Ситуація на Курщині мало у чому змінилася, і точно не змінилася на краще для росіян. Три став ніч Да, пантонний але на не німіні із понтонною переправою у росіян також трапилася велика халепа. Як я і розповідав учора, її знищували не тільки ті дрони, на які видавали свої кошти, а й також працювали інші засоби. Конкретно у цьому випадку був священний Хаймарс. Росіянам стає усе складніше перетинати річку Сеймі. Це означає, що російські сили таки відрізані від основних. Ну не панікуйте, дорогі друзі. Але ж вони не будуть сидіти отак до останнього у оточенні, поки їх усіх не ліквідують або не візьмуть у полон. Владимир Путін же має втрутитись, він же має допомогти. Ну що, опять-таки президент заметил а, это. Я думаю, что президент сделал а, важные выводы из этого. Мне как говорится. Очень сильно та кажеться. Проте о цьому пропагандисту дійсно тільки здається, бо Владиміру Путіну не до того. Він не зміг приїхати до Курска. Він не приїздить до Білгорода. Він учора прилетів до Беслану і там говорив про Курск. І так як ми з терористами, нам сьогодні приходяться боротися з тими, хто творить приступлення в Курській області в. в... Донбасі в Новорусі дійсно це дуже логічно. Коли так звана Росія не контролює частину Курської області, то Владимір Путін їде не до Курська, а летить у Беслан або у Чечню. Все, що ви показали, знаю, що ви хотіли показати ще більше. Ну то що я побачив, впечатляє. А те, що відбувається на Курщині, Владиміра Путіна не впечатляє. Ну нічого, він скоро як справжній піхотинець, піде відбивати курщину. Я цього ліч <ріхи> Ми всі піхотінці. До речі, про піхотинців. Росіяни зараз піхотою наступають на Покровському напрямку, але одночасно піхоти їм бракує на Курському напрямку. Росіянам немає де взяти швидко більшу кількість резервів. У той самий час учора Рамзан Кадиров заявив владіміру Путіну, що у нього є резерв із кількох десятків тисяч навчених і споряджених воїнів, які готові за першим наказом виїхати у зону так званої СВО, але тільки не на Курщину. На Курщину вони. Не поїдуть, бо це не зона СВО, це зона КТО, контртерористичної операції. Та і взагалі займатися обороною курщини мають російські строковики. Принаймні на цьому наполягають кадирівці. Вони кажуть, що тоді строковики потраплять до раю. Ти попадеш в рай. А що може бути лучше для людини, чим рай? На путі всі, але кадирівці у цей час посидять собі спокійнісінько у тилу. Проте заява Апті Алаудінова, а саме так звати оцю свиню Рамзана Кадирова, викликала дуже глибоке невдоволення серед деяких російських окупантів. Давайте почнемо цю програму з Чечні. Давайте срочників з Чечні з республік. А якщо ні, то давайте про это не говорити. А то чужими дітьми легко розпоряджатися, а своїх вичутовбой сильно не пускаєте. Та й взагалі від початку курської наступальної операції між росіянами та кадирівцями виникає усе більше срачів, а кадирівці дають багато приводів для цього. Вони не тільки мародерять, вони не тільки тікають, вони ще принижують російських строковиків і змушують їх вибачатися на камеру. Я прошу прощення за ні Друга. За те, що неправильно друг друга в моїх словах. Це, до речі, їхня давня традиція. Близько місяця тому вони іще змусили пропагандиста Романова також вибачатися за те, що він назвав їх тіктокерами. От прямо на границі стоять срочники, така реальність, тіктокери стоять за ними, за що приношу перед вами. І під підрозділенням Ахмат свої ізвініні сварилися за ці дні кадирівці також і з іншими російськими пропагандистами. Вже згаданий Аптілаудінов обзивав пропагандистів петухами. І не такий петух, як ти должен у мене щось спрашивать. Я свою роботу знаю, я й ділою. Проте образилися кадирівці не тільки на російських пропагандистів, не тільки на строковиків, а й ще на міністерство війни, так званої Росії. Аптілаудінов. Вважає, що воно винне у тому, що взагалі відбулася курська наступальна операція. Некоторі керівники міністерства оборони. От я так понял, вони настільки обманували, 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 і вийшло так, що обманули самі себе. Відгомін конфліктів між кадирівцями та росіянами докотився навіть до китайських пропагандистів. Росіяни постійно розповідають, що кадирівці кидають свої позиції. І от один китайський пропагандист вирішив у Аптіалаудінова процес. Запитати раніше пишуть російські газети і телеграм піше що коли починається направлення, чеченські війська вибрати свою позицію. Але це звісно неправда. Кадирівці ніколи не тікають, вони можуть хіба що від'ємно наступати. А конкретно у цій ситуації просто так вийшло, що українські підрозділи пройшли між кадирівцями через е -е, участки, де ну, большое расстояние от наших опорных пунктов было вот прошел там і пройшов, виходить ці ті Правда, Абтіала Удінов забув, що він сам оце казав декілька днів тому. І у інтерв'ю китайському пропагандисту він повідомив, що таке могли сказати хіба що українські пропагандисти. А тому, що е, е, чеченські сили кого-то пропустили, писали тільки ципсошні канали, і ті канали, які в Росії теж є проукраїнськими. змушене було визнати оце. Опудало також і те, що кадирівці потрапили у полон до української. Армії, але не тому, що вони там чинили супротив на передовій, а просто тому, що українська армія просунулась далеко росіянам у тил. Ні, це ваше чеченські плени забрали українські. а ну это от вийшло на участке, о котором я говорю. Получилось, що не очень много пленных. п'ять пленных Получилось у них що вони взяли. Ну самое интересное, это то що не один наш в плен не здавав. Кадирівці є у українському полоні, доволі багато. Це факти, це дуже хороші новини, тому що ми зможемо більше українських воїнів на них обміняти. Проте я знаю, що мене дивиться дуже багато українських військових, і гадаю, цю інформацію їм варто на майбутнє врахувати. Один пропагандист, який так і не отримав російські. Паспорт розповів, що кадирівці днями стратили групу українських військовополонених. попали к ребятам із групи Аіда. І так получилось, от в момент, когда вирішили произошло, решили совершить все Так буває. Буває. я думаю, після цієї заяви далеко не усі кадирівці зможуть потрапити у полон, так само як і чорти зі 155-ї бригади морської піхоти, так званої Росії. У будь-якому разі ухвалювати рішення на місцях будуть наші воїни. А наше із вами завдання їм максимально допомогти. Як на покровському, так і на Курському напрямку. Треба і ще більше дронів. Просто DJI, FPV постійно пищить. Тільки що FPV. около часу прятались під деревами. Ти Сянув час із вашою допомогою цих дронів щоденно стає більше. Те, що росіяни сруться із кадирівцями, це прекрасно, і нехай вони там повбивають одне одного, але ми із вами передусім маємо допомогти українському війську у справі ліквідації російських загарбників. Тож заради цього продовжуйте допомагати силам оборони України.